Є? Вітання всім товариству. Нарешті ми вже з кумом вибралися на коп. Бо я нічого не чую в тому капюшоні. Правда, погода не дуже, <laughs> але це нічого страшного. Болото місимо, але варіантів нема. Поля, що ми планували поїхати засіяні. А ми знайшли, ну як знайшли, їхали по дорозі, просто стали біля поля, зараз будемо ходити. Погода була класна, а коли зібралися на коп, коли вийшло, вже погоди і нема.
Та, погода спортилась, почався дощ сильний.
Так.
Ну як сильний? Ну так відповідно крапить.
Ну він був сильний, він вже трошки послабший. Все, що буде, покажемо. І, до речі, в кому вже є перший сигнал. Зараз ми його... <laughs> Давай тепер ти в об'єктив вставай.
Та.
Де воно там є?
От тут, от, іди сюди. Чекай, бо я вже сам не бачу, де вона була.
Зараз.
О.
Піном попробуй.
От вона є.
А, зараз секунду. Ну, от в грудці кіндер-сюрприз. Ну давай піднімай.
А, дивися, слухай, тут стан. Зараз візьму воду помию.
Та тут типу як лупока якась.
Стан взагалі, ну, видно, що то є 5 грошей чи 5 грошей. Чи скільки, але патані такі зелені, ну, видно, що не 5 грошей. Це як вода.
Та, 5 грошей. Зараз чекай. Ну, верне. Ну, перший круглячок на сьогодні є.
Початок є.
Та.
Починаємо ходити. Ми сьогодні не самі, з нами сьогодні ще два пошуківця.
Та, але їх вже на горизонті не видно.
Їх вже на горизонті не видно, десь вони вже побігли.
<laughs> Погнали.
Ну, поля ми тільки зайшли, будемо пробувати. Щось буде, будемо знімати, будемо показувати.
Вам приємного перегляду, а нам хай пощастить.
І так переїхали ми з того поля зараз в ліс. В лісі тут поселення було, і от Андрюха сигнал, Андрюха, привітайся.
Привіт всім.
І от в нього така от сокирка вискочила.
Пів.
Пів, вірніше, так.
Реставрація може десь.
Так, ну видно, що старенька. Ось така сокирчина. Нічого, як знахідка піде, буде в нас як запчастина, та, Андрюх?
Так, але там типу городище є.
Отут городище є. І зараз ми по ньому ходимо, провіряємо. Там десь кум ззаді ходить. Петро теж там десь чуть-чуть нижче. Вони кажуть, що будуть ніби ходити там внизу, по низинах. Але теж зараз піднімляться сюди до нас. І от ходимо. Ну що ж, продовжуємо. Щось буде цікаве, будемо показувати. І так, знахідка є в кума. Кричить, каже, ходи, бо щось є дуже цікаве.
Або цікаво, або ні.
Або цікаве, або ні.
У нас є такі наконечники?
Ну, кажи.
Чи гільза? <laughs> Від цього куля?
Куля. <laughs>
А де всередину?
Ну, вилетіло?
А може наконечник?
Ні.
<laughs> Я вже втішився.
Куля.
А може наконечник? Хто його знає.
<laughs> Ага.
Треба дивитися.
Ну що ж, продовжуємо. І так, переїхали ми тепер, то у нас друге поле. Були в лісі, там в лісі та сокірка попалась, та.
Після двох лісів.
І знову ми в полі, і отут в кума сигнальчик десь є.
Перший на тому полі.
Перший на тому полі монетка.
Ну, тут вони, напевно, останні будуть печальними, але...
Ось, витягуй.
<clears throat> Може срібне найбільше буде.
Воду маєш? І знову ми в машині лишили наш мікрофон, щоб вітер не дув, але вітер дує.
А, радянський. 10 копійок радянський.
Угу.
Навіть
О, там далі Андрій риє, там Петро. І отак ходимо ми. Продовжуємо. І так, знову в кума знахідка.
болотяна.
Болотяна, та. Ось такий от у нас монетка. Що то було, ти дивився?
Зараз чекаю. А ззаді вроді гербік Філера. Ну, мадярський. <clears throat> Не мадярський, аж там, що штампувалося. Ох ти, блін, в Угорщині. Типа та сама Австро-Угорська імперія, але монетний двір Угорщини. Так. Ось. На ту сторону ще.
Угу. Філери, так?
Угу. Навіть філери, слухай, такі вбиті. Капець. Отаке.
Продовжуємо шукати. Пейзаж?
Тепер вже і кум <laughs> відзначився. Якийсь, скажи, сигнал чіткий був.
О, тут.
Де воно є? Ей, так не дуже не видно. Ось така майже шайба.
Зараз я її підмию.
Воно піднімай. Бо сонце сліпе.
Ну, то ясно, що тут нічого не буде видно. З неї що тут таке є.
А чого не буде?
На все оки, слухай.
Бита?
А ні, щось є. Щось проявляється.
Будеш реставрувати?
Не знаю, що тут таке.
А ну постав на руку зараз.
Обидва. А інша сторона.
Щось трошки проявлялося тут. Ну, теж не видно. Треба реставрувати, може ще щось може бути.
Угу. Але така шайбень трошки.
Ну. Щось пише по кругу, але що?
Напевне, крейцер. А тебе що, Андрюх?
Кажи, Андрюх. Та ні, дивись, видно.
Проявляється?
Угу.
А ну.
Зараз я добре потру його.
Зараз поки Назар тре.
О, дивись, 1883.
Андрій вже теж дві монети.
Гітлер, той грош.
Лопнув. Ну.
Зараз я добре її протру ще. Я видно якийсь герб, не знаю.
Ух ти що? А ну тримай.
1883.
А що тут таке?
А, Андрюха, дивись. Ти у нас нумізматика.
Що це може бути?
Я не бачу.
Правда? Ти куме, як щось хлопнеш, то хлопнеш.
5 бані.
Вані?
Бані?
5 бані.
Бані то кролик. 5 кроликів знайшов. <laughs>
1883 рік.
Та 5 бані.
Кум влупив 5 кроликів.
Файно, файно. А дивись, вони підсохли на вітер.
А ну давай ще раз покажи.
5 бані. Що тут таке за країна?
Ну, гриб красивий. А ну інша сторона.
А інше щось я не знаю, зараз я її теж.
Бакс Бані може? Зевс на сонці виблискує.
Ну. Не видно, не знаю, ну треба тут ту сторону треба.
Ні, ну герб дуже класний.
Але герб видно гарно.
Ну зараз, Андрюха, ти будеш дивитися? А ну зараз секунду, ще не виключаюсь.
1883 рік.
Ну герба я такого чесно ще не, ну, типа, не зустрічав.
5, 5, 5 бані. Чи Ані, бані.
Бані, бані.
Може Вані?
<laughs>
<laughs>
Об'їхали ми, коротше, поля були на одному.
Та, отак, коротше.
Були в лісі поселення, але
А зараз ми отак.
тільки Андрій там сокиру знайшов.
Та облазили той все ліс, нічого. Що, Андрій, ваш вердикт?
Але цікаво. 1883. Є такі?
Румунія? Прикольно. Ти, коротше,
Ну що?
Бачиш, то мужик має.
куми по циганах лупив.
Ну? <laughs> Ага, мужик має бути бородатий.
<laughs> Будеш реставрувати?
<laughs>
Все, погнали далі.
Румунія.
Все, ходимо. І так, кума знахідка.
Що портаю?
От він <laughs> зараз шпортає. Каже, шпортаю.
Воно щоб воно далі не зламалося.
Свисток надгрижений.
Ага.
<laughs>
Та й стінки нема, тако мало.
Угу.
Ну то ж не австрійський, певно.
Ну так, я думаю, так. І що? Ну поле.
Що, кажуть, поле виходжено. Ти тих боксманів знайшов я, а там далі то що є, то відзнак.
Так. Цікаве поле, досить цікаве поле. Продовжуємо пошуки. І так, в кума знахідка. Монетос якийсь вискочив. От. От він є, зараз ми його будемо мити.
Прати. Що він такий високий відяй показував?
Скажемо.
Лисак?
Лисий? Ну мий. Вітер дує.
Лисейшн.
Лисий?
Угу. Йой-йой-йой. Поле просто нижче, диви.
А все, давай.
Чекай, може щось тут хоч є. Та яке. Лисий бубен.
Ну, совєти такі гниліки вискакують, ні?
<laughs> Та то мій там бачиш. Ні, ззаді якийсь список був. Знищило. Бачите, по підвищення таке. Може, відшкробаєш?
Та викидай. Продовжуємо. І так, був у мене знов сигнальчик, і тут вискочила монетка. От вона є. Впала. От вона і терти не треба, видно, що є 5 грошей. Така. Ну що ж, продовжуємо. І так, по сьогоднішніх наших знахідках. От знахідки Андрія. От. Навіть знайшов
Ні один голуб не постраждав, то вже так.
<laughs> голуба кольцо разом з його кісткою. Яструб десь його втлумив в тому полі. Так, то Олега. Олег навалив теж монет.
Я навалив.
Ми їх бачили, то що ми не показували солідів тих. От, свисток. То мої знахідки.
Ось такі от. І Петра знахідки показую. Тут Петра. О, таку одну
Наші ці шпори мають
залипуха така. Що то було? Що тут є?
1,2 гела.
Гелери, разом три гелери, коротше.
1,2 гелера.
Пляшка пива.
Злиплися докупи. Ну і такі оті, то ми ще скоріше в лісі знайшли.
Там півсумки.
Півсумки їх, та. Такі оці підкови для чобіт. І все. І що, кому скажеш?
Топтали болото, замахалися.
Так, по полі походили, болото.
Не знімали.
Хлопці змучені. <laughs> Помучились, посідали. Так що таке то.
Все, дякуємо за перегляд. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. До наступних зустрічей. Не хочете вдома такі посадити?